Плавати під доглядом професіоналів безкоштовно можна. У столичному басейні спорткомплексу «Наука. Спорт» відбулось відкриття щорічної безкоштовної школи плавання для дітей у рамках реалізації соціального проекту «Клуб дитячого плавання». Протягом семи років завдяки соціальній ініціативі Дениса Силантьєва в різних містах країни навчилось плавати більше п'ятнадцяти тисяч дітей. Клуб дитячого плавання працює в літній період на річках та озерах, а в зимовий – на території спортивних комплексів. У свій день народження на відкритті чергового зимового сезону проекту майстер-клас з плавання для дітей провів срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи Денис Силантьєв.
Одна из э, целей нашего клуба – это, конечно же, научить детей плавать, держаться на воде необходимым навыкам э, поведения в воде. Второе – это, конечно же, оздоровление детей. Вот, и именно тех детей, которые не могут себе этого позволить. То есть мои клубы направлены, это, во-первых, бесплатное обучение плаванию. Вот, во-вторых, они направлены именно для тех деток, которые э, не могут себе это позволить. Либо это малообеспеченные, либо это из интернатов. Вот, как сейчас есть еще у нас э, категория детей, вынужденных переселенцев из зоны АТО.